Не тільки тим, що на чергування не з'явилася вчасно, але і, але і деякими іншими своїми позитивними результатами. Так, я хочу подякувати, я хочу подякувати класним керівникам, які сьогодні витримали всю цю напругу і залишилися. Я хочу подякувати нашим суддям, які витримали сьогодні, ну, три години майже такої напруженої боротьби. Я хочу подякувати нашим фотокореспондентам. І тепер залишилася, мабуть, така найприємніша мить. І почнемо ми, власне кажучи, я думаю так, ми почнемо не з останніх. Це слово сьогодні, мабуть, воно не, не потрібне, тому що, в принципі, ви ж боролися не за місце, правильно чи ні? А саме головне брати участь і показати себе. Тому три А п'ять набрали найменшу кількість балів, але це ні про що не говорить, вони все рівно три О А п'ять і молодці, аплодисменти. На дев'ятому місці група чотири О А один, і вони теж молодці, вони боролися до останнього. Команда Ен Те У, наші гості, восьме місце, і вони завжди залишилися нашими гостями, і ми завжди їм раді. Це наші студенти. На сьомому місці група три А чотири. три А чотири, їм аплодисменти. Це була боротьба. На шостому місці група чотири О А три, шістдесят вісім балів. І вони молодці теж. П'яте місце. А це так золота середина. А золота середина — це завжди добре і тепло. чотири О А п'ять. Молодці, чотири А п'ять. Четверте місце, як не дивно, три О А два. сімдесят три бали. І четверте місце. Ну, а ось ви бачите такий кубик. І зараз хтось має зайняти ось ці позиції, і дехто вже надіяв. Тому що їх не назвали, звичайно, хлопці, це ваші місця. І зараз на третє місце зійде група. Зійде група, а яка ж тут група, я щось не бачу. Я бачу, яка група зійде. Це група чотири А чотири, третє місце. Олексій Іванович вручає вам заслужені нагороди, грамоту і щось там в кулочку.
Це група чотири О А чотири. Ви молодці сьогодні. чотири О А чотири. І капітан команди отримує нагороду. І ви займаєте подіум, там цифра три. Я думаю, чотири О А чотири повний привід. Повний привід повеселитися сьогодні в чотири О А чотири. І на друге місце, на друге місце зараз підніметься, а про перше вже потім і говорити не доведеться. А хто вгадає? три О один на друге місце піднімається. На друге місце три О А один, сімдесят шість балів. Ну і сьогоднішня сенсація, я вже говорив вам. А сьогоднішня сенсація. Про чергування більш не будемо. Не будемо. Тоді чотири О А два! Переможці етапу Формули один Гран-прі Державного вищого навчального закладу Київський транспортно-економічний коледж Національного транспортного університету. чотири О А два. Лише один бал не вистачило, щоб набрати сто балів. We are the champion! чотири О А два, дев'яносто дев'ять балів. Одинички не вистачило до ста.